Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Міністерство закордонних справ Росії третього січня опублікувало шаблонну відповідь, в якій засудило військову операцію Сполучених Штатів Америки проти Венесуели. третього січня в Києві відбулася зустріч України з радниками з національної безпеки від своїх західних союзників і партнерів. Перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив, що Україна представила основні документи з поточних мирних переговорів радниками з національної безпеки напередодні зустрічі лідерів коаліції бажаючих держав шостого січня в Парижі. Президент України Зеленський оголосив про подальші кадрові зміни в уряді та армії України. другого січня Зеленський повідомив, що запропонував чинному міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову обійняти посаду міністра оборони. Зеленський зазначив, що Федоров може застосувати свій досвід у сприянні українському проєкту лінії дронів, який має на меті інтеграцію операцій з дронів та наземних операцій в українській армії та цифровізації державних послуг і процесів в оборонному секторі. Зеленський запропонував призначити чинного міністра оборони України Дениса Шмигаля новим міністром енергетики та першим віце-прем'єр-міністром.
Зеленський також оголосив, що призначить першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю першим заступником керівника Офісу президента та зазначив, що Кислиця продовжить працювати в українській переговорній делегації. Зеленський також повідомив, що розглядає нових кандидатів на посаду керівника військових адміністрацій у Вінницькій, Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській та Чернігівській областях. У ніч з другого на третє січня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дев'яносто п'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько шістдесяти були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованих Гвардійського, Качі та мису Чауда у Криму. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят безпілотників і що п'ятнадцять безпілотників вразили вісім місць, а уламки безпілотника впали у двох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій та цивільній інфраструктурі в Чернігівській, Херсонській та Київській областях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали удару крилатими ракетами по житловій інфраструктурі в Черкаській області третього січня. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка.
Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися поблизу автомагістралі Р сімдесят дев'ять Куп'янськ-Чугуїв у центрі Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Сотницького Козачка на північний захід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж траси Е сорок Бахмут-Слов'янськ на північний схід від Оріхово-Василівки, на північний схід від Костянтинівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.